Кілька слів. Наступна пісня, і на сьогоднішній день, я думаю, це буде вже кінець. Називається «Вічна любов». Пісня про те, щоб наші оті всі можновладці, які знаходяться там в Верховній Раді, далі, більше, і ще десь там, щоб мали повагу до тих людей, які загинули за Україну, і які ще, думаю, що найближчим часом будуть гинути, тому що в них нема совісті. Це я так вважаю. Але любов спасе світ.
Якби жила любов поміж нами, то напевно не було б війни. І смуток у чорній вуалі залишив би всіх назавжди. Якби кожен із нас без вагання вчасно на поміч прийшов, тоді б не гурчали б гармати, і кожен свою правду знайшов. О, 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 нехай живе любов. О, о, знову і знов. О, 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 вічна любов. О, о, любов, якби ті, в кого влада і гроші, мали б совість і були людьми, тоді б не стріляли гармати, тоді і не було б війни. О, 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 нехай живе любов. О, о, знову і знов. О, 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 вічна любов. О, о, о. Любов.
Слава Україні!